Вікна були вщент пошкоджені, тут стояли коктейлі Молотова, тут все було розвалено, все в грязі.
Яна Едуардівна показує свою відновлену квартиру. На початку 22-го її оселя, як і весь будинок на 11-лінії 4, було серйозно пошкоджені внаслідок бойових дій. Сьогодні багатоповерхівка повністю відновлена, а замість коктейлів Молотова на підвіконні пані Яни квітнуть орхідеї.
Сьогодні дуже важливий день, тому що 2 роки ми до цього йшли. Завдяки програмі президента UNITED24 нам вдалося відновити Липки 2, і це дуже важливо, тому що це 201 квартира. Люди, вони коли побачили, в якому стані їхній будинок, вони взагалі не вірили, що він відновиться. А зараз вони кажуть, що воно навіть краще, ніж було. І це круті емоції. Я сподіваюся, що всі наші мешканці, які зараз знаходяться за кордоном, повернуться додому в наше рідне місто.
Серед тих, хто нині за кордоном, і власники цієї квартири на 9-му поверсі. Їхня оселя була повністю зруйнована, але тепер ірпінцям вже є куди повертатися. Квартиру відновили.
Повністю замінені всі комунікації, виконані штукатурні роботи, заміна наружної столярки, заміна дверей квартирних, чистове оздоблення.
Ми радилися по кольорам, коли робили з власниками?
Що зробили з кожними власниками, де виконується або часткове, або повне відновлення, з ними да, погоджуємо кольори, які їм для подальшого, щоб не переробляти.
Тобто вони погоджуються.
У будинку 9 повністю знищених квартир. Окрім оздоблення, в оселях встановили газові котли, духові шафи, кондиціонери та сантехніку. Ще понад сотню квартир відремонтували після часткових пошкоджень. Відбудову будинку розпочали у 2023 році в межах програми «UNITED24». Загальна вартість робіт склала 48,3 мільйони гривень.
Дійсно, тривалий проміжок часу зайняло близько 2 років для того, щоб зробити цей великий об'єм, але завдяки технічному нагляду, завдяки експертам нам вдалося отримати економію за рахунок достатнього нагляду технічних служб. І ця економія буде спрямована на відновлення інших житлових будинків.
За процесом відбудови багатоповерхівки стежила програма розвитку ООН.
Ми з департаментом регіонального розвитку постійно перебували на цьому проєкті, слухали мешканців, уважно слухали, прислуховувалися до всіх і зауважень, і побажань. І ми дійсно якісно і добросовісно відновили цей будинок, і є сьогодні про що говорити і радіти тому.
Суттєву роль у процесі відбудови відіграла обслуговуюча компанія житлового комплексу. Її директорка розповідає, робили усе для людей. За її словами, більшість мешканців будинку – переселенці з 2014 року, які двічі втратили домівку через росіян.
Ми повернулися з колегами 4 квітня і приступили вже до відновлення життєдіяльності будинків даних. Ми провели масштабні роботи. Це було, як кажуть, трошки важкувато, але вивезти потрібно було усе, що тут, стекло, машини, все розбите було дуже вщент. Далі ми готували документи для подачі в якісь фонди, бо тому що зреагували дуже швидко, працювали понаднормово.
Цей будинок – частина житлового комплексу «Ірпінські липки», відомого на весь світ своїми руйнуваннями. Сусідню багатоповерхівку, яка постраждала ще більше, наразі також відновлюють. Відбудову планують закінчити вже у 2026 році. А поки пані Яна дбає не лише про затишок у своїй квартирі, але й про загальний двір. Цю клумбу вона почала створювати ще до повномасштабного вторгнення. Останній кущ висадила за декілька годин до перших бомбардувань.
За несколько часов до бомбежек, до начала бомбежек, ко мне приехала Оксана Нечитайло, наш депутат, и пообещала и землю, и кущики, и деревца. Ну, а тут на утро нас уже бомбили. Вон там калина. Эту калину я высадила буквально за несколько часов до... Она выжила, как символ Украины, да.
Землю привезли вже після деокупації, і жінка продовжила свою справу. Сьогодні пані Яна висаджує нові рослини і сподівається на допомогу з поливом. Ірпінський мікрорайон СМУ поступово відновлюється і повертається до життя.